Фу. А от і квад. Через ту дирку майже залетів. І ось що тут у нас є. Проп загнувся, все загнулось, але спрацював 3D принт. Тобто все ок спрацювало, рама ціла. Ну, але батарейці, походу, хана. Вона трошки вигнулася. Як то кажуть, любиш літати, люби і за квадриками лазити. Так, це я знаходжусь тут. А це квад ось там застряг. В тому вікні. Ось цьому. Ось там. Це, типу, перший поверх, а це на другому я був.